Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Привіталось зранку сонце промінцем тепленьким, привіталось небо миле вітерцем легеньким. Привіталися матусі поцілункам ніжним. Я вітаю всіх малята віршиком потішним. Нещодавно ми з вами прогулювалися лісом, і я пропоную вам про це згадати. Які дерева ми побачили у лісі? А як називалися кущики, які ми побачили у лісі? Так, малята, це була верба. Давайте уважно роздивимося вербові гілочки. Які за кольором бруньки на гілочках? Чим вкриті бруньки на гілочках? Згадайте, які вони на дотик? На що вони схожі? Так, малята, вербові бруньки дуже схожі на котиків. І зараз я пропоную послухати про це віршик. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Зараз спробуємо пригадати, про що розповідалося у віршику. Де ходить сонце? Сонце ходить по діброві. Як воно ходить? Ходить сонце, як лисичка. Хто жмурить свої вічка? Котики вербові жмурять жовті вічка. Чому не хочуть спати? Бо гріють лапенята на яснім осонні. Давайте разом повторимо вірш. Сонце по діброві ходить, як лисичка.
Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Ось така вона верба. Вербові гілочки, дітки, можна намалювати або зробити з ватних паличок. Я пропоную вам це зробити разом з батьками. Заняття наше закінчилось. Ви, малята, молодці. До нової зустрічі!